Ремонту прилуцьким дорогам поки що не бачити. Депутати не дали згоду на фінансування цих потреб. На чергову дев'яносту сесію міської ради було винесене питання щодо виділення з міського бюджету одного мільйона ста тисяч гривень на капітальний ремонт вулиці Костянтинівської, однієї з найбільш зруйнованих у місті. При загальному дефіциті міської казни гроші на відновлення асфальту влада знайшла. Очікується перевиконання бюджету за підсумками півріччя. Та обранці розійшлись у думках. Мовляв, дуже вже багато претензій на цей надлишок у різних сферах життєдіяльності Прилук. Крапки над «і» намагався розставити Олександр Прозор перевиконання доходів завдяки місцевому акцизу, який платять автозаправні станції. А відтак побічно усі автолюбителі і користувачі поганих доріг. То що ж, як не автошляхи ремонтувати за ці гроші? Погодились усі, а проголосувало лише вісімнадцять місцевих депутатів. Тож рішення не прийняли, але залишили надію. Після розгляду питання ремонту Костянтинівської на бюджетній комісії, зваження усіх за і проти, повернутись до теми наступної сесії, яку планується провести уже за три тижні, тридцятого липня.
Не спішити, а проаналізувати, звести, які у нас цифри є, і побачити, можливо, там п'ятсот тисяч чи шістсот тисяч буде на капітальний ремонт, чи може півтора мільйона мати можливість виділити. Але це потрібно проаналізувати. І не спішити на чергову сесію.
Та поки депутати вивчатимуть доцільність ремонту доріг, спілка учасників АТО буде діяти.
Залишили в частині свої автомати і вдома почали вирощувати квіти. Для чого? Для того, що з наступного понеділка всі вирішили, хлопці, була зібрання ради, значить, де яма більше коліна, будемо садити цвіти. Це тринадцята школа, біля тринадцятої школи, це автовокзал на перехресті, це є Ракітний мікрорайон і тому подібне.
Іншим бюджетним проектам пощастило більше, вони таки стали рішеннями. Так міською радою було ухвалене придбання та встановлення звукової сигналізації на світлофор на перехресті Київської Коптєва. Це для того, аби ним могли користуватись люди з вадами зору. На це виділили шістнадцять тисяч вісімсот гривень. Майже вісімдесят шість тисяч погодили на закупівлю медичного обладнання для міської лікарні та десять тисяч копіювального апарату для відділу адміністративно-дозвільних процедур. Зекономили більше дев'яноста тисяч гривень у дошкільній освіті, перенаправили на заробітну плату учителям. А ще виділили один мільйон сто тисяч гривень на забезпечення реалізації міської цільової програми сприяння створенню та функціонуванню О С Б Б. Це частина співфінансування програми Євросоюзу, який у свою чергу теж безповоротно надає п'ятдесят відсотків коштів на мікропроекти прилуцьких О С Б Б з облаштування своїх будинків. Наразі такі мікропроекти представили чотири багатоповерхівки.